Далеко, в серці Карпат, де тиша гір приховує тисячолітню мудрість, жив чоловік, якого називали останнім великим мольфаром Михайло Нечай, знахар, віщун, провідник між світами. Сто відсотків, звичайно ж, замішані провладні структури, це або військові, або Ес Бе У, що ось ці провладні структури пропонували йому певне якесь співробітництво, тобто виходили з ним на контакт і хотіли, щоб він з ними співпрацював. Але, звичайно ж, Нечай відмовився. Вони дійсно дуже сильно боялися тих знань, які мав Нечай, отримав якісь знання звище.
Прийде час, коли брат піде на брата. Зі сходу прийде велика темрява, але вона не зможе загасити українське світло.
Від Росії залишиться приблизно десь чотири якихось області. До України будуть приїздити люди, і це молоді люди для того, щоб працювати, для того, щоб будувати нашу країну з чистого аркушу паперу.
Зрадників буде багато, але народ прозріє і встане, і сам себе очистить.
Заключили договір з дияволом. Дуже скоро кара їх настигне. І вісімка мечів дійсно може говорити про те, що хтось з них понесе гідне покарання і буде сидіти у тюрмі. Вищі сили їх покарають.
Жіноча сила врятує Україну. Молитва матері зупинить кулю. Голос жінки стане голосом нації.
Поки що карти мені не дають таку інформацію. Можливо, це буде набагато пізніше, куди карти Таро ще не можуть заглянути.
Якщо Путін не поступиться, то на світ чекає велика біда.
Це пророцтво інтерпретують як попередження про можливий ядерний удар, який торкнеться не лише України, а й усього світу. Фух, можемо видихати. Поки що я цього не бачу. Ситуація дійсно буде просто на якійсь грані. Ця карта може показувати не тільки С Ш А, але й Китай. Мольфар Нечай залишив нам послання триматися правди, берегти землю, вірити в перемогу. Мольфари не зникають, вони переходять у легенду. І в наших серцях живе пам'ять, пам'ять, що веде до свободи.